Одної ікони з іконостасу церкви села Либохора Турківського району Львівської області. Частина іконостасу шістнадцятого століття. Доля цих праздників, які тут є, вони вперше виставляються отак, всі разом. Склалося так, що в вісімдесят четвертому році внаслідок проникнення фондосховища музею було викрадено з цього праздникового ряду три ікони. Але доля є така, що все має вертатися на якісь круги своя. Дві ікони повернулися. Одна в дві тисячі третьому році, одна цього року. Третя, яка тут розміщена фотографія, чекає свого шляху до свого рідного дому. Я хочу зараз запросити до слова міністра культури України Михайла Андрійовича.